У Мукачеві стартувала військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Цьогоріч на семи станціях за звання кращих змагаються двадцять вісім команд старшокласників. Серед дисциплін – стрільба з гвинтівки, гра вікторина «Відун», змагання з кидання м'яча, туристично-спортивна смуга перешкод з елементами орієнтування, домедична допомога та спортивні силові змагання.
Мені цікава ця тема, тому я захотіла взяти участь. Найбільше, напевно, строєва. Вона для мене найцікавіша.
Мені цікаво брати в такому участь, тому що ми всі тут патріоти.
У нас проходять сім етапів: стрільба, медицина, історія, підтягування на турніках – це хлопці, дівчата на прес качають, кидання м'ячиків і переправи.
Сьогодні на стадіоні Д Ю С Ш відбулося відкриття військово-патріотичної гри. Команди представили свої візитівки та учасників.
Струнко! До середини глянь! Пане полковнику, рій Закарпатські гайдамаки до участі в першому міському етапі «Сокіл Джура» вишукуваний та готовий до змагань.
Стати до ладу, спочинь.
В кожному з роїв по вісім школярів. Конкурс серед старшокласників проводять щороку навесні вже понад десять років.
Задіяно у нас двадцять вісім шкіл Мукачівської громади, більше двохсот учасників змагань. Ці змагання показують, що єдність, дух присутня у всіх е, учасників наших змагань.
Переможці сьогоднішніх змагань представлять Мукачівську громаду на обласному етапі військово-патріотичної гри.